Поки у нас не заплановано планових відключень електроенергії і чи будуть вони, невідомо. Все залежить від безпекової ситуації. Є тільки аварійні, а відключення спричинені ворожими обстрілами. Є у нас населені пункти або райони, де електрики немає кілька тижнів, місяців, навіть років. Наразі акціонерним товариством «Херсонобленерго» не відновлено електропостачання Антонівки, Садового та мікрорайону Нафтогавань Корабельного району міста Херсон. Ситуація щодо відключень по громаді внаслідок пошкоджень розподільних електромереж та обладнання обстрілами з боку військових Російської Федерації змінюється щоденно. Енергетиками вживаються оперативні заходи з відновлення з урахуванням поточних безпекових обставин. Ухвалення рішень щодо впровадження аварійних відключень не є компетенцією військових адміністрацій або органів місцевого самоврядування. На комунальних підприємствах створено резерв палива для забезпечення автономних джерел енергоживлення на період можливих відключень. Такий самий запас створено у закладах охорони здоров'я та пунктах незламності. А як я вже зазначав, проблемні наші місця – це Антонівка, Садово та мікрорайон Нафтогавань Корабельного району міста Херсон. Крім забезпечення обладнанням для автономного енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, по місту в різних локаціях буде розгорнуто спільно з Де Ес Ен Ес додаткові пункти обігріву, оснащені в тому числі автономними джерелами електроживлення та інтернет-зв'язку. Це в доповнення до чинних пунктів незламності, в яких це вже є в наявності. Наразі дефіцит електроенергії по громаді відсутній, але все знову ж таки залежить від безпекової ситуації. Щодо критичної температури, яка може призвести до відключення електроенергії, як є на практиці. При зниженні температури повітря збільшується споживання електроенергії на електричні прилади обігріву. Проте, беручи до уваги зменшення кількості жителів у місті Херсон, це не призведе до критичного дефіциту електроенергії.